Дорогі друзі, сьогодні хочу поговорити з вами про виснаження. Ну, я перекладаю багатьом людям і чую, як вони намагаються виховувати дітей, навчатись данської мові, проживаючи у гуртожитку. Тим, хто приїхав сюди раніше, вже надали квартири, а деякі люди так і живуть у гуртожитку. І я зрозуміла, що наші українці не дуже поважають правила суспільного життя. Тому що я знаю, як туалети виглядають, як кухня може виглядати. І це все, знаєте, дратує. А коли у вас ще є діти, і ви повинні якось їх виховувати, то це дуже-дуже важко. Але іноді, коли я чую, як люди кажуть, що я не можу впоратися з цим, я думаю, боже ж мій, ну якось вам потрібно переключитися, тому що ви не можете бути біженцями протягом трьох чи чотирьох років. Треба якось в'їжджати в це життя, і багато матерів з двома чи з трьома дітьми, в яких план ще й суворіший, ніж у вас, тому що вони ходять на роботу, вони платять податки, вони платять самі за житло. Я думаю, що багатьом українцям надали непогану допомогу, і треба якось перестраювати своє життя. Тобто не жалійте себе, не сидіть і не чекайте, коли все закінчиться, бо вам потрібно включатися в оце життя, яке у вас є зараз. А діти, вони також бачать, що ви жертва у цій ситуації, і переймаються на себе. Я не кажу, що ваша ситуація вона краща, але в інших людей, в яких є якесь житло чи машина, це постійні податки, це постійні рахунки. Ви не можете просто мати машину, не платити страховку. Ви не можете мати будинок, не платити страховку, не платити ejendomsskat, як вони кажуть, да, податки на житло. Тобто це таке велике навантаження, яке вам ніхто не викреслить у банку. А банки ще наполягають, що треба їм платити і за те, і за це. Тобто, коли ви станете самостійними, ви будете повинні сплачувати все самі. Звикайте до цієї ситуації і знаходьте ресурси, тому що життя – це те життя, яке у вас є зараз.